Клюет.
Ох, була мені наука біля берега Дніпра, упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора.
Вудку взявши в праву руку, до схід сонця йду в росу. Раз піймав я рибу щуку на свинячу ковбасу, думав, сам не донесу. Побий мене Бог, не брешу, на свинячу ковбасу.
А отут біля загати, де русанівські кущі, я ловив, щоб не збрехати, двохпудові лящі,
Бреше, їй Богу, бреше.
трьохпудові лящі.
А в плютах я знаю яму на одному озерці, де ловив по кілограму нічогенькі окунці. Не збрешу, скажу вам прямо, до півпуда окунці.
Раз був сонний, як тетеря, і нітрохи не підпив. Черв'яками повечеряв, вермішеллю наживив, упіймались два лини. Сом украв мої штани.
А попалась, миленькая.
Попалась, миленькая.
Бледны мои слова, и речь моя бессильна. Не выразить, как я тебя люблю. Не может быть!
Все может быть. О!